Це була вже третя спроба перейменувати вулиці. Там великий пакет. На останній сесії там було більш ніж 120 назв. І до деяких з цих назв у деяких депутатів були зауваження. Хтось один не хотів голосувати за Менделя Мейхер-Сфоріма, хтось інший не хотів голосувати за перейменування проспекту Гагаріна. І загалом так складалося, що не вистачає більшості голосів для того, щоб прийняти цей пакет. Тому було вирішено перед сесією розділити його на дві частини. Одну велику, до якої ні у кого нема зауважень, і одну маленьку з назвами з зауваженнями. Їх відокремили. На першу голосів вистачило, на другу не вистачило, на жаль. І тому там десь біля 10 назв залишились ще старі, радянські або там імперіалістичні. І зараз це вже буде або окреме обговорення, і окремі голосування на сесії міськради, або пан Кіпер зараз за законом має право одноосібно перейменувати. Але він поки що не поспішає цього робити. Це конкретна назва вулиця Пушкінська, Жуковського, Буніна, Маріїнська, Ціолковського, Льва Толстого провулок та вулиця, і площа, вулиця і провулок Спартаківський.